Клубному футболі справи для України складалися кепсько. Шахтар стартував в оновленому форматі Ліги чемпіонів. У шести поєдинках, які встигли відіграти у дві тисячі двадцять четвертому, гірники набрали лише чотири очки. Єдину перемогу донечани здобули у матчі проти швейцарського Янг Бойз. Пам'ятною для кіпера помаранчево-чорних Дмитра Різника стала прикра поразка від П С В. В Ейндховені гірники вели з рахунком два нуль, але переваги не втримали. Усі три м'ячі гірники пропустили після вісімдесят сьомої хвилини. А Різник у тому поєдинку встановив рекорд Ліги чемпіонів, здійснивши п'ятнадцять сейвів протягом одного матчу. Найбільшого ж удару підопічні Пушича зазнали у поєдинку з Баварією. Шахтар ошелешив мюнхенців голом Кевіна в дебюті, але згодом пропустив аж п'ять разів.
Я думаю, що в цілому, якщо подивитись на весь матч, ми захищалися дуже добре. Зараз найголовнішим для нас аспектом є те, що нам потрібно продовжувати зростати.
дві тисячі двадцять четвертий Шахтар завершував поза зоною плей-офф у турнірці Ліги чемпіонів на двадцять сьомій позиції.